Скільки ви плануєте витратити на Новий рік грошей?
Таке гарне запитання. Не знаю, ну я приїхала на Одесу, щоб відсвяткувати Новий рік, ну десь п'ятсот або, ну, не більше тисячі гривень у день. Мій бюджет такий.
Ви знаєте, ми живемо в такій місцевості, що в нас практично всі майже продукти свої. Ми приїхали з Одеси, і це так що, ну я думаю, ну, ну може тисячі дві десь так максимально.
А що плану...
На шампанське, на такі, та, ну, звичайно, ікра, якісь делікатеси без цього. Як би не було олів'є, шуба, <laughs> ми без цього один раз на рік не можемо без цього. Ну і, звичайно, там рибка, щось, ми знаємо, що там не можна коню в цьому році. Так, і все, то, звичайно, от такі там, там овочі, фрукти обов'язково, рибка запечена.
Якщо чесно, я не збираюсь святкувати, так як я їду до батьків, і я думаю, це все залежить від них.
Взагалі е, мінімум. А нам з дочкою багато не потрібно.
А що плануєте? Що плануєте готувати?
Готувати нічого не планую.
Зовсім.
Абсолютно.
А як
Це ж і моє свято також. Нічого не буду готувати, щось замовимо. Ще просто не вирішили, що.
Я можу сказати, <laughs> скільки я вже витратила, бо я вже все приблизно купила. А більше двох тисяч гривень.